Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити в нашому Криму після перемоги. Перший гість Андрій Риженко, військовий експерт. Я, я так просто всі ваші регалії перераховувати не буду. Добрий день.
Доброго дня.
У мене тут багато питань по флоту, по російському флоту, по нашому флоту, але почати я хочу з патріотів. Я просто знаю, що ви людина небайдужа до ракет і до зеніток. Скажіть, будь ласка, коли реально патріоти можуть стати охороняти небо над Україною?
Я думаю, що це може відбутися десь в квітні-травні місяці.
Квітні, травні місяці. Е- від чого це найбільше залежить? Від того, наскільки навчаться наші хлопці стріляти, чи від заліза?
Я думаю, що це комплексно і то, і то, але ну, навчання дуже важливо, як правило, якщо це з нуля, то це може бути до року, але зважаючи на те, що у нас є досвід вже у застосуванні і обслуговуванні такої системи, як С триста, то я думаю, що а, ну, завдяки цьому вдалося скоротити термін навчання до кількох тижнів.
Угу.
Я думаю, що це дозволить мати систему в боєготовності той період, який я сказав.
Чи правильно я розумію, що Петріот – це вершина зенітної техніки сучасної? Чи є щось краще, крутіше, швидше і тому подібне?
Ну, зараз це найбільш надійна система світу, я би сказав. Є системи, які, ну, можливо, мають подібні параметри. Наприклад, наприклад, це італійська, французька система С М П Т.
Угу.
Це також система, яка, ну, колективного засобу, колективного засобу, засобу П П О. А от, ну, в цей же самий клаб там нібито перебувала система С чотириста російська.
Угу.
Но у патріотів є дуже одне велике така от позитивна реч, вони інтегровані в систему Link. Тобто це система попередження про цілі повітряні.
Угу.
І це надає можливість ну, завчасно виявити повітряну ціль. Тому що зараз, я скажу, що більш важливо виявити небезпечну повітряну ціль, яка, ну, здійснює на тебе наліт, ніж навіть технічно там запустити ракету.
Угу.
І там просто дуже високі швидкості.
Угу.
І, а Петріот є декілька версій, там в залежності від ракети. А от, є ракети, які стріляють на п'ятсот кілометрів і, і знищують а, от навіть цілі в повітрі, космічні апарати.
Угу.
Ну, це така специфічна, ну, це система протиракетної оборони.
Угу.
Але, я так розумію, на першому етапі будуть звичайні ракети для того, щоб боротися з крилатими і балістичними ракетами. От балістичні ракети нам дуже важливо.
Угу.
І, ну, просто, <laughs> я скажу, і запаси наші С триста, вони, ну, також вичерпуються. І наші ті, що були до початку війни, і ті, що нам передали. А Петріот – це перспективна система, вона на озброєнні багатьох країн НАТО. І я думаю, що в перспективі ми будемо інтегровані повністю і в, в плані обміну інформації, і отримання запчастин. Тому, ну, це, це коштовна система. Коштовна система. Одна батарея, про яку ми кажемо зараз, а, ну, от з боку Сполучених Штатів, вона коштує біля мільярда доларів.
Угу. Угу.
І ракета також, одна ракета «Петріот», вона коштує декілька мільйонів доларів, в залежності від, від, від назви, від самої ракети.
Угу.
Тобто це коштовна система, але вона виконує дуже важливі функції і, ну, дуже серйозна, спроможна система.
Чи правильно я розумію, що європейські аналоги, ви згадували про САМПТ, не згадували про Айріси, про чи Іріси, вони дешевші? Я правильно розумію?
Ну, дивіться, Айріс це, це, в принципі, аналог системи NASAMS, це система ближньої зони.
Ага. Угу.
А, і, ну, що цікаво, в них вони використовують, опять же, а, дуже подібну ракету. Оця ракета, а, то есть вони фактично, а, ну, мають уніфіковану ракету. Вони дійсно дешевші. От, але ну, ну, це ж таке зрозуміле правило. Чим далі ти несеш, ну, твій вибуховий заряд, щоб знищити супротивника, це коштує набагато більше. Це саме це стосується і навіть для кораблів, наприклад.
Угу.
Якщо ти хочеш ракету там вистрілити в прибережній зоні, тобі потрібен москітний флот, ракетний катер. Якщо ти хочеш цю ракету вистрілити десь в Середземному морі,
В океані?
в океані, це вже корвет-фрегат. Вартість її доставки буде набагато більше. Ну, бачите, нам е, ситуація показує, що треба гарантовано виявляти і збивати такі дуже небезпечні повітряні цілі на великій відстані. Це от недавній обстріл показав, на жаль, ця трагедія в Дніпрі.
Угу.
Це, це, ну,
Е, от росіяни нас обстрілюють достатньо старими, але достатньо ефективними е, заліз, залізяками, правильно? Та ракета, яка вдарила по Дніпру, це ж доволі стара ракета, я правильно розумію?
да, це ракета Х двадцять два, вона була а, ну, десь на початку шістдесятих а, було поставлено завдання створення таких дуже швидких а, крилатих ракет повітряного базування для використання з літаків Ту двадцять два. А от Х двадцять два була спроєктована для стрільби по авіаносним ударним групам. Її швидкість фактично вже знаходиться на межі гіперзвуку максимально чотири з половиною М.
Угу.
Була також розроблена ракета, яка вона називалась К С Р п'ять. Ця ракета, ну, була схожа, от, але вона застосовувалась по цілям на березі. Ну, до речі, К С Р п'ять використовували також в якості мішені.
Угу.
Але це дуже таки, ну, вони просто фізично, ну, ця ракета має вагу шість тонн.
Угу.
От три тонни – це запас пального. А, то,
Тобто це така велетенська бандура, яка швидко летить.
да, одинадцять метрів довжиною. Вона розганяється і, как би, ну, розумієте, ну, да, для цього треба побудувати оцей Ту двадцять два там. Зараз тенденції вже інші. Ну, там тонна, тонна вибухівки, вона, на жаль, ну, має такі от наслідки, як зараз. От, і, і це, це треба, ну, как би, якимось чином попереджати. І от якраз Петріот – це дуже гарний інструмент для цього.
А е, новіші російські системи, ну ті ж такі кінжали, наскільки Петріот може перехоплювати їх?
Я не знаю, відверто кажучи, не знаю, тому що кінжал там вже, там уже гіперзвук, там, по-моєму, дев'ять М. А от, і тут справа в тому, що самі характеристики, реальні характеристики Петріот, я думаю, ця інформація, ну, закрита.
Угу.
От, і я думаю, що, ну, справа в тому, що, що позитивно в Петріоті, оця от, ну, скажімо, мозкова начинка системи управління, вона постійно йде її апгрейд. Тобто, якщо це Петріот, ну, який був побудований ще в сімдесяті, і зараз це дуже дві різні системи.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що якраз компанія-виробник, ну, вона працює над тим, щоб от цю загрозу якимось чином значить, ну, зменшити, і для цього і будуть зміни і в системі управління, можливо, і навіть нова ракета буде. Тому що, ну, от, швидкість – це дуже критично. От.
Якщо у нас є серйозний дефіцит С триста, то в росіян навпаки С триста, як у дураків марок. І вони навіть стріляють ними просто як балістичними ракетами. Чи не безсмислено, чи не безглуздо використовувати зенітну ракету таким чином?
Ну, С триста вона і, і створювалась для того, щоб стріляти. Ну, по крайней мере, я знаю морський варіант, він е, був один із варіантів і застосування по надводній цілі.
Угу.
Там, там достатньо велика бойова частина. Єдине, що а, підрив був неконтактний, тобто над кораблем. А, тобто, ну, невелику ціль, як ракетний катер чи там корвет, можна якось пошкодити. А, якось.
Ну там же, там же шрапнель розлітається, правильно я розумію?
А от у цьому варіанті вони зробили контактний підрив. Ну, просто у них дійсно, ви правильно кажете, їх дуже багато, їх вісім тисяч. Якщо у них калібрів залишилось шістдесят ракет, розумієте, а цих вісім тисяч, ну дійсно вони що вони трошки їх там допрацьовують і на дальність до ста кілометрів вони шмаляють їх от по нашим містам, які наближені до лінії фронту.
Ага. Угу.
І ну, це має ефект, звичайно, це не фугасний ефект, не такий, як може ракета там калібр, але також вона вбиває людей. В першу чергу вона вбиває якраз от цивільне населення і, і нищить об'єкти.
Ну, тому що вони по населеним пунктам стріляють, там не...
Да.
Е, про... Давайте, давайте все ж таки ближче до флота. Чорноморський флот використовується переважно для терористичних атак по українській інфраструктурі, по українським містам. Чи не означає це повну його, так би мовити, вже занепад? Як бойової одиниці?
Ну, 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 розумієте, ну я дивлюсь на, ну, він спроможен виконувати ті завдання, які на нього покладалися, ну, з першого дня а, операції. Єдине, що Україна створила такий контр, контрмери, які ці завдання йому виконувати не дозволяють.
Ага.
Ну, перше, це то, що ми, в принципі, взяли на певний вогневий контроль оце північно-західну частину Чорного моря. В НАТО це називається Sea Denial.
Угу.
Тобто ті батареї наші Нептун і Гарпун, вони фактично зараз, ну, позбавляють росіян бажання, ну, виходити в межі досягаємості цього комплексу, а це двісті кілометрів.
Угу.
Тобто вони для себе, ну, приблизно там від Одеси таки намалювали таку от сферу от, двісті кілометрову, і вони туди дуже обережно наближаються до неї.
Угу.
Але, тобто, десантне, ну, але десантники, ми бачимо, що вони знаходяться, ну, в пунктах базування, їх там періодично щось там підремонтовують, вони відмобілізовують цю вісімсот десяту бригаду, теж її готують.
Угу.
Ми бачимо, десантники виходять періодично в море і там проводять тренування. Тобто, в принципі, вони, у них ця така, ну, вони можуть це зробити при певних умовах. До речі, останній, останній раз, коли був наліт на чотирнадцяте січня, було десять ракет Х п'ятдесят дев'ять застосовано з літаків Су тридцять п'ять, якраз Бельбеку.
Угу.
І це дуже специфічна ракета, вона якраз призначена для боротьби з, в тому числі і з ракетними батареями береговими.
Ага.
Ну, в принципі, наше П П О їх збило, знищило всі. От, але ну, вони постійно ці ракети застосовують, здійснюють полювання якраз.
Угу.
От, тобто це, що стосується ракетних ударів, так, вони виходять, вони е, практично всі удари, от ці от крайні хвилі, вони стріляють по двадцять ракет.
Я хочу перепитати, а ось ми попадали ще навесні по цим великим десантним кораблям, принаймні пошкоджували. І Кунікова ми, по-моєму, пошкоджували. Не знаєте, в якому стані там зараз їхній цей десантний флот, власне?
Ну, вони, у них от один Саратов ми знищили, це сто відсотків, він навіть затонув.
Саратов, да. Угу.
А вони, вони потім його підняли там кудись, я не знаю, мабуть, на металобрухт. А два корабля проекту сімсот сімдесят п'ять в Бердянську тоді були пошкоджені, вони простояли там декілька місяців в Севастополі, в тринадцятому заводі судноремонтному.
Угу.
Їх там, в принципі, відремонтували. Тобто вони готові там завантажити роту морської піхоти і висадити, якщо це потрібно.
Угу. Угу.
Тобто це, ну, как би, це вони так, так і, наприклад, як була інформація, що були пошкоджені і адмірал Макаров, і адмірал Ессен.
Угу.
Ну так, незначно, але також це зайняло там декілька тижнів для того, щоб відремонтувати кожний з них.
Підводні човни, що там з залпом підводних човнов, човнів? Е, якась така легендарна історія.
Ну, чи підводні човни, вони как би, ну, в строю, вони більшу часть, більшу часть, більшу частину часу вони перебувають в Севастополі.
Угу.
А в Південній бухті ми це бачимо по супутниковим знимкам регулярно.
Угу.
А іноді вони заходять на Новоросійськ, де знаходиться формально штаб їх бригади, четвертої бригади підводних човнів. А я думаю, крайній раз от була інформація, що вони там нібито три От вийшли з Новоросійська, супроводили цей Петр Моргунов до Севастополя. Я думаю, що це вони завантажували там ракетний боєзапас, тому що через
Ну, тобто Б К, Б К вантажили просто, да?
да, тому що зараз доставляти його через Кримський міст, я думаю, неможливо, тому що залізнична колія там, ну, как би, функціонує обмежена, одна вона не функціонує, інша обмежена, автомобільний шлях теж також тільки для цих, а в одному, вірніше, одна полоса для легкових автомобілів.
Пошкоджено? Угу.
А через оцей коридор сухопутний вони побоюються вести такий вантаж.
Угу.
Тобто, я думаю, вони просто там завантажують, а Петр Моргунов, оцей от В Д К, вони, можливо, щось завантажили на нього і привезли в Севастополь також із ракетного боєзапасу.
А наша атака дронів, те, що в Севастополі відбувалося пару днів тому, це на честь оцих от погрузочно-розгрузочних робіт була?
От. Ну, <laughs> можливо, я не знаю, але вона була досить така масована, тому що,
Еф- ефектна, ефектна.
да, тому що там, ну, от, місцева влада казала щось там а, про десять дронів, які там нібито Чорноморський флот знищив. Ну, от. Ну, вона була така скоординована, да, і, і досить масована. А от, можливо, це було присвячено тому, що якраз от повертались оці сили в Севастополь.
Угу. А, які перспективи для морських безпілотників? Пам'ятаєте, було, була ця атака морських безпілотників на бухту достатньо успішна, як деякі експерти казали. Потім українські благодійники збирали гроші на морські безпілотники. Не знаєте, що там, які перспективи у нас, які, куди буде війна рухатися?
Ну, я думаю, що, що перспективи у них дуже серйозні. Я думаю, зараз просто йде накопичення їх сил.
Угу.
А от, і, ну, ви знаєте, також, що останні два тижні погода була не дуже така сприятлива для, якраз для таких невеликих сил, як безпілотник. А от, тобто морські ударні оці безпілотники камікадзе, це, ну, дуже суттєва а, така, от, скажімо, інструмент в спроможності sea denial, тобто недопущення противника на рубеж удару.
Угу.
Тобто вони можуть боротися з надводними кораблями, які знаходяться, ну, практично в районі від Севастополя до, от, ну, до Одеси, скажімо.
Так, а чекайте, в Новоросійськ же теж наші заходили. Ну, принаймні, була така інформація.
А обмежено і там, можливо.
Обмежено і там, ну, але ми бачимо, що основне ядро їх ударне, воно знаходиться біля Криму і виконує там завдання. Можливо, Новоросійськ. Це перше. По-друге, я думаю, що іншим типом має бути підводні безпілотники для боротьби з підводними човнами. От, тому що це також дуже... І у нас немає фактично сили засобів для боротьби з підводними човнами зараз. Є авіація, але її використання, ну, фактично зараз неможливо через те, що росіяни мають домінування у повітрі. А потім, ну, безпілотники – це те, що врятує нас від мінної небезпеки, міни.
Угу.
Мін дуже багато, і це фактично, ну, зараз це єдиний шлях, завдяки якому ми можемо провести обслідування як північно-західної частини Чорного моря, Бугсько-Дністровського лиманного каналу, коли ми, коли ми його звільнимо, річки Південний Буг, Дніпро, ну, Дунай, можливо, також, тому що там був, був супротивник, можливо, він там мог щось там залишити.
Угу. Угу.
От. І це, ну, вони невеликі, це, от, ну, вони дуже ефективні і треба обслідувати, тому що ми бачимо зараз,
Тобто ви маєте на увазі, я просто щоб уточнити, безпілотники-тральщики в першу чергу, правильно я розумію?
ну, це без, да, це, ну, це нейтральні, це безпілотники, які здійснюють пошук мін і
На жаль, ми порвався зв'язок з Андрієм Риженком, з військово-морським експертом. А ми за кілька хвилин продовжимо з новим гостем.